Роман Михайлович, вітаю вас з сьогоднішньою нічиєю проти лідера. Кілька слів про матч, взагалі, наскільки важкий він був для вас чи не важкий?
Ну, дуже важкий матч у нас сьогодні був, ми так чекали такого, тому що ще не закінчилася боротьба за чемпіонство і ведеться боротьба за третє місце, три команди. Після Збаража, ну, у нас така невдала гра, вроді як гра була вдала, по, по, по результат не такий не, не потрібен нам був.
Результат.
І нам сьогодні важливо було взяти очки, любі очко чи три. Навіть очко для нас може бути зараз золоте в цій ситуації. Гра, можна сказати, що була така хороша бойова, ми побудувалися, десь чуть-чуть переживали від оборони, віддали, віддавали супернику ініціативу, старалися десь більше на контратаках зіграти. Нам десь то вийшло, і ми ще декілька моментів створили, Агрона були моменти, ну, хтось би сьогодні, ну, хотілося обом командам десь перемогти, але в мене таке враження, що якщо б хтось сьогодні переміг, було б, наприклад, ну, програв, програв, то було б шкода.
Несправедливо.
Ну, може, несправедливо, Агрон десь сильніший був, зрозуміло, в тому плані по грі, так, в тактичних діях, десь люди чуть досвідченіші.
По грі.
Але так склалося, то футбол.
Сьогодні Роман Софінський мав два моменти. На ваш погляд, що не вистачило молодому півзахиснику, щоб забити гол і, можливо, навіть взяти три очка?
Ну, те саме тільки що казав, десь досвіду чуть-чуть, напевно. Він, по ідеї, перше то розіграли таке, що вивели його на таку позицію, десь, може, чуть зблизився з воротарем, Іван, може, Рогаль правильно зіграв, перекрив йому чуть-чуть ствір воріт, він старався, забити не вийшло. Другий момент він, ну, з нічого сам собі придумав, не вийшов, ну, попадає в дальній кут, аби, може, другий варіант був десь був, щоб голову підняти, може би десь і покотити Юра Захарків, би десь міг е, замкнути. Ну, таке, нехай вчиться, віриш в нього, людина старається, значить, є моменти, то колись буде забивати.
Якщо брати весь сезон по самовіддачі, можна цей матч називати кращим з вашої сторони, чи були ще якісь кращі?
Ну, я би так не сказав, що в, ну, в нас багато ігор було, що ми віддавалися це. Просто десь сьогодні більше, напевно, що, що організованіше були, що не дали супернику таки створити багато кількість моментів, як стандартів дуже багато. Ми сьогодні програли десь єдиноборство з флангів, і це все було, відбувалося на штрафних ударах суперника.
Відбувало.
І дуже багато було це кутових, штрафних ударів. От мені сподобалося сьогодні ця дисципліна, практично ми верх весь зняли в штрафній площадці, не дали супернику десь штрафних з тих стандартів зробити так, щоб вони гол забили.
Як вдалося саме психологічно налаштувати команду після такої поразки з Баража проти лідера Агрона? Чи не потрібно, власне, настроювати, коли є лідер такий подразник серйозний?
Ну, може так, і це і з Баражем, і так у нас там трошки це, хлопці десь, може, і переживали. З Баражем, таке, кажу, гра вийшла, не, не хотілося, щоб ми не мали би права ми там програти. Ну, налаштовуємося на кожну гру. Зараз такі, що суперники, що зараз виїзд Заліщики, там, і, ну, все рівно є Висить на них груз такий, щоб добратися до того третього місця. І вони десь багато сьогодні переживали, губили м'яч в дуже простих ситуаціях, не могли вийти з атаки, ну, цей захисту в атаку, багато м'ячів губили, неточні передачі. Це все десь вилилося в те, що ми просто десь не могли вже потім перебудуватися, сили не було, що ми вже більше десь контролювали м'яч і більше виходили в атаку. Все-таки Агрон, то є Агрон, більше в них досвідчених людей в команді є набагато.
Дякуємо, сподіваємося, що сьогодні буде такий переломний матч, і після яких ви кінцівку проведете якнайкраще.
Дякую, хочеться, щоб так було.
До побачення.
Бачите.
Сергій Анатолійович, нуль нуль, втрата двох очок. Що сталося сьогодні, щоб ви, що ви не забили того переможного гола?
Що сталося? Ми не забили переможного голу.
Що бракнуло команді? Тобто десь, десь в завершенні атак, ну, зіграли не так, як би того хотілося, холоднокровніше чи щось інше?
Е, ну, перший тайм дуже слабо, якщо чесно, відіграли, дуже слабо. Зовсім не, не було ні, ну, агресії не було, яка повинна бути в команди, яка хоче стати чемпіоном. Е, не вистачало руху, не вистачало е, моментів, які так, щоб створити таких гольових моментів для того, щоб забивати. Тому що, ну, як би не було, але моменти потрібно створювати для того, щоб гол забити. На жаль, перший тайм у нас дуже такий, дуже слабкий вийшов з нашої сторони. В другому вже, вже додали, вже і створили момент. В принципі, як на мене, достатньо для того, щоб перемагати, але, на жаль, на жаль, не забили.
Сподівалися, що саме такий важкий матч сьогодні буде в Бучачі, адже в першому колі нуль три фактично без варіантів перемогли, а сьогодні так важко.
Ну, е, у нас, якщо чесно, зараз всі важкі матчі такі вже. Кінцівка е, чемпіонату області, вона стає більш такою напруженою, оскільки ми, ми десь втратили е, очки, програли і Дністру, і ми розуміємо, ну, якби ми повністю розуміємо, що вся боротьба попереду. Те, що е, говорять, хтось, можливо, говорить, що там Агрон чемпіон. Чемпіон тоді, коли ти вже виграв, здобув дійсно більше очків, аніж всі інші суперники, от тоді ти чемпіон. Тому те, що говорять люди, можливо, там зі сторони, там, чи ще хтось там говорить про те, що завчасно можна привітати Агрон, ну, насправді це, це не так, і я думаю, що футбольні люди це розуміють. Що
Чи можна назвати саме зараз цей період, що команда дуже важко проходить оці матчі неділя-середа, чи там субота-середа, коли два матчі, аматори, область, і відповідно фізична така, ну, наслоюється одне на одну?
Повністю згідний з тим, що ви говорите, дійсно це так і є. Насправді важко грати, коли Скажімо так, у нас була група людей травмована, тільки-тільки хлопці відновлюються, і вони ще далеко не в тих кондиціях, які, в яких вони повинні бути для того, щоб приносити користь команді, на жаль. А хлопці, які постійно грають, виснажуються. Це дуже, дуже виснажливо, тим більше остання гра, яку ми грали в Києві, з дуже хорошою командою грали і перемогли, але ця перемога була дійсно такою важкою. Відповідно, наслоюється навантаження, хлопці змучуються, і це десь також сьогодні зіграло з нами таку неприємну річ.
Сподіваємося, що сьогодні матч був такий останній з тих серії невиграшних, і в наступних матчах команда поверне в першу чергу результат переможний.
Ми, ми, в принципі, ну, якби інакше не будемо виходити на футбольне поле. Ми повинні виходити тільки, тільки налаштовуватись на перемогу, там, робити певні, певний аналіз, що десь не вдалося, і змінювати щось.
Висновок.
Тому ми тільки будемо налаштовуватися на перемогу, а футбол покаже, як то кажуть, гра покаже.
Дякую. Удачі вам в наступних матчах.
Дякую. Всього доброго.